Нажива на кладовищі для військових, яке хочуть зробити на місці болота поблизу села. Мова йде про великий проєкт національного військового кладовища, яке хочуть збудувати у межах Гатненської територіальної громади на Київщині. першого серпня визначилися з переможцем на будівництво першої черги цвинтаря. Ним став консорціум Building ю а з Києва. Ця компанія з'явилася на другий день після відкриття тендеру на будівництво. Цінова пропозиція фірми-переможця склала один мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Також влада для цього будівництва зробила зміни в умовах будівництва.
Що це перше кладовище такого масштабу в Україні. Це великий експеримент. Але для нього прийняли закон тридцять п'ять нуль п'ять в грудні дві тисячі двадцять третього року, який перше відмінив всі містобудівні умови. Ми кажемо завжди, ми не проти меморіалу, але ми не розуміємо, чому таке, такий експеримент, таке велике будівництво відбувається навпаки зі спрощенням норм, а не замість того, щоб ретельно до цього підійти і збудувати те, що буде стояти віками.
Документація компанії, що виграла тендер, мала цілий ряд невідповідностей. Наприклад, були відсутні відповідні документи, що підтверджують спроможність обробляти камінь для могил. Також немає документа антикорупційної програми та багато інших документів. Саме кладовище хочуть зробити на місці болота.
Поховання у болоті це негідно для наших воїнів. Вони не повинні, вони не заслужили, щоб їх ховали в болоті. Розумієте? Я розумію, що треба кладовище для воїнів зробити, ну не в таких умовах.
Через будівництво на болоті місцеві жителі переймаються, що буде відбуватися забруднення ґрунтових вод.
Криниця або скважина в ну, всіх, нема тут централізованого постачання, ну, і вся вода йде з тої сторони.
Однією з власників компанії, які створили фірму для будівництва кладовища, виявилася росіянка Таміла Свірідова. Їй належить дев'ять і вісім відсотків статусного капіталу фірми, але її прізвище в документах зараз ніде не фігурує. Меморіальне кладовище під Києвом буде розраховане на сто тридцять одну тисячу могил і п'ять з копійками тисяч колумбарних ніш, де зберігатиметься прах українських героїв.